Слава Богу, друзі, слава Богу, слава Господу. Чудовий день, чудове зібрання, чудові події. Друзі, є ще дуже щось гарне, що я хотів би з вами поділитися. Ми зараз будемо молитися за людей, будемо молитися за потреби. Послухайте, буквально, будь ласка, свідчення. Пам'ятаєте, хто знає Світу Кальницьку? Хто пам'ятає? Світа Кальницька – це дружина Сергія Кальницького, місіонерів наших з України в Туреччині. Вона була у нас не минуле служіння, а за одне служіння від сьогоднішнього. Вона була, я знав, ми спілкувалися з нею, слухайте, у неї була хвороба, і у неї була підозра на онко. Це стан тяжкий, уявіть собі її стан. Ми молилися за нею, молились з нею, і вона приїхала до нас в зібрання, і після зібрання попросила, щоб я теж молився за нею. Ну, за неї молилось багато людей, але людина в такому стані, де вже є підозра на онко і повинні здати якісь там останні аналізи, і це таке, знаєш, баріння, страхи, тому вона чіпляється за все, чіпляється за любу молитву. Ми помолилися в корзину, я помолився за неї окремо, і у середу минулого тижня у неї повинна була бути операція, і під час цієї операції повинні були всередині взяти ще, відщипнути кусок матеріалу для остаточної біопсії. Ось вона просилає. Хвилину, помовчте, будь ласка, хвилину. Свідоцтво, яке вона прислала для нас. Вітаю вас, дорогі, дякую вам за ваші молитви. Хочу поділитися дивом, яке здійснив Господь. Сьогодні в мене мала бути операція, видалення тубулярної аденоми в кишечнику. Коли я вже виходила зі стану наркозу, моя сестра у Христі, яка була зі мною поруч, сказала, що в мене нічого не виявили в кишечнику. Кишечник був чистий і ніякого поліпа не було. Лікар, який оперував її, і весь персонал, які там були, були просто шоковані. Вони попросили мою знайому дістати з моєї сумки попередні результати обстеження і результати біопсії. Аденома була справді недоброю, це був передраковий стан. Її потрібно було терміново видалити і знову відправити на біопсію все це утворення. Але Бог зробив диво.
Лікар, який перед цим робив мені біопсію, брав матеріал для аналізу з ніжки поліпа. Тобто ніжка поліпа, як грибок. Ось вона пише, що у мене поліп був як гриб на ніжці. І лікар брав з ніжці цієї. І виявилося, що це утворення відпало і померло. Воно вийшло з мене, не заподіявши мені ніякої шкоди, не залишилось навіть від сліду, від її присутності. Моє серце наповнено вдячності моєму Богу. Це таке щастя знати такого Бога і бути Його дитиною. Порадійте, дорогі, разом зі мною і прославте нашого Господа, бо Він гідний всієї слави. Друзі, Бог продовжує творити дива. І Він це робить не для дуже гарних людей. Він це робить не за наші заслуги, Він робить не за твої десятини. Він це робить для тебе, як для своєї дитини, чисто по вірі. Це Його милість.